Психокорекційні казки для роботи з дитячо-батьківськими стосунками. Казкотерапія в дитячо-батьківських стосунках – це метод використання казок для зміцнення та покращення зв'язків між батьками та дітьми, розвитку емоцій, спілкування та навчання. Вона сприяє більш глибокому розумінню світу, власного «я» та стосунків з оточуючими. Читання казок разом, обговорення сюжетів, героїв, ситуацій допомагає батькам ближче познайомитися з почуттями та переживаннями дитини. Спільні хвилини читання, обговорення, творчість, наприклад, малювання до казки, постановка вистав, об'єднують батьків та дитину, створюючи позитивні емоційні асоціації. Казки можуть бути використані для обговорення складних життєвих ситуацій, виявлення шляхів вирішення проблем та підтримки дитини. Як використовувати казкотерапію в дитячо-батьківських стосунках? Читайте казки разом. Обговорюйте казки з дитиною. Створіть творчі завдання. Складайте казки разом. Звертайте увагу на емоційний стан дитини. Підтримуйте.